Два дуже-дуже приємних враження. Вірменія, Данія, дуже добротні за музикою саме твори, і це приємно відзначати. А в мене запитання до Анастасії Приходько. От різні завдання, тим більше у світлі того, що Настю збираєшся наступного року, як ми дізналися зараз, подаватися, так, у змагання. Конкурсант повинен вражати, а зірка повинна в себе закохувати і викликати любов. Трішки різні завдання. Чи зірка, коли йде на змагання, вона не ризикує, коли от вона змагається з іншими на рівних?
Я уже, по-моему, ничего не боюсь после предыдущего отбора, после э, российского Евровидения, поэтому я с поднятой головой, с прекрасной улыбкой пойду на отбор.
Дякуємо, Настя. Тобто все-таки братиме участь вона у відбірковому національному турі на Євробаченні дві тисячі одинадцятий.
Дякуємо, Олексію.
Вона вкотре зараз це підтвердила. Нам час рухатися далі. Попереду нас Португалія, попереду у нас
Моя улюблена країна.
пісенний настрій нашого ток-шоу конкурента Альоші створений за рахунок нашого партнера трансляції в Україні Укргазбанку. Укргазбанк – наш клієнт, нація, яка співає.
Ну, а наш клієнт, в нас залишився один клієнт ще на сьогодні, це Португалія, яку ми анонсували перед рекламою. Давайте ж таки подивимось, що підготувала моя улюблена країна на Євробачення.
Філіпа Азеведо, вісімнадцять років, стала відомою завдяки телешоу «Фамілія Суперстар». У дві тисячі дев'ятому випустила сольний альбом, зараз живе та навчається в Лондоні.
Há dias assim que nos deixam sós, a alma vazia, a mágoa na voz. Gastamos as mãos, tanto as apertamos, já não há palavras, foi de tanto as calarmos. Há uma canção que não te cantei, versos por rimar, poemas que nunca inventei. Quem nos pôs assim a vida rasgada, quem te me levou roubou uma alma, mas de ti não sabe nada. Há dias assim, não há que esconder, recear palavras, amar ou sofrer, ocultar sentidos, fingir que não há. Há dias Perdidos entre cá e lá. Há uma canção que não te cantei, versos por rimar, poemas que nunca inventei.
Це була Португалія Філіпа Азеведо. Дівчина навчається в Лондоні. До речі, дуже любить себе, тому що перший альбом вона назвала на честь себе Філіпа Азеведо. Наталія, ви опікуєтеся голосами усього дитячого Євробачення на першому національному. Що ви думаєте про голос і про вокал цієї дівчини?
Э, Но сама исполнительница мне не понравилась категорически.
Категорично.
Наша Alyosha лучше.
Я думала, ви така добра, спокійна жінка сидить. Анастасія, що думаєте ви з приводу цього?
Ну, еще раз скажу, что в прошлом году Эндрю Ллойд Вебер и, м, не помню уже певицу, но,
Джейд Івен.
э, но то же самое было. Вот до сих пор никто не может придумать что-то новое, чем заинтересовать. Голос хороший, э, костюм хороший, может, другой будет. Все хорошо, но, честно, я вспомню, как меня сидели все критиковали. Я не буду этого делать. Я всех люблю и всех поддерживаю, потому что это действительно сложно, когда тебя критикуют, а ты так стараешься.
І це правильно.
Поэтому мне все, все нравятся. И
Ruslana казала те саме. Я зрозуміла, хто прийшов в Євробачення, вони вже не хочуть критикувати.
Не хочуть.
Знаете, я когда слушаю вот, вот такие исполнители, меня, мне, я просто больше и больше нравится мне наша Alyosha. Вот, вот почему-то...
Потім нам знову звинуватять, що ми надто нахвалюємо свою Альошу.
Мне, мне почему-то, мне почему-то вот так вот почему-то верится очень сильно, что э, Alyosha на Евровидении пройдет такой же феномен, как Alyosha на э, отбор украинский.
Угу.
То есть это человек, который абсолютно никто не знал. Она тут на отборочном, в украинском отборочном туре, э, в начале передачи, она была на предпоследнее место в голосовании, Alyosha. И именно когда она спела свою песню, вот именно в эти три минуты она прыгнула с последнее до второго места в СМС-голосовании.
Угу.
То я все-таки надеюсь на прекрасную реакцию европейцев, на чудо. Хотя, если Alyosha выиграет, то я думаю, это будет самая нехорошая новость для нашего премьер-министра Азарова.
Нам час підбивати підсумки. Зараз ми знову перерахуємо всі.
Ой, знову мені рахувати треба буде, да?
Тимур рахує, я підбиваю підсумки, ви обираєте. Отже, першою ми бачили і слухали Ісландію.
Так, поїхали.
Це була Хера Бьорк з піснею «Я не знаю що». Так, Хера Бьорк.
А, так, Ісландія, три, один, один, шість.
Шість. І Наталія Єфіменко шість вісім.
І що у вас? вісім. вісім балів.
Польща, Марцин Мрозинський. Три, чотири, п'ять, шість, дев'ять балів.
дев'ять балів.
Вірменія, яка дуже сподобалася абсолютно всім нашим експертам цього разу. Трієчки. Валіду Арфушу не дуже сподобалося.
чотирнадцять балів.
чотирнадцять балів. Македонія. Йоко Танескі.
Македонія, Йоко.
Йоко Танескі не сподобався. Насті Приходько сподобався сім балів.
сім балів. сім балів.
Данія. Ага.
тринадцять балів.
тринадцять балів. І нарешті Португалія Філіпа Азеведа, яку критикували, здається, найбільше.
Остання.
Найбільше навіть, ніж Ісландію.
десять балів.
десять балів. Отже, Вірменія у нас за сьогоднішніми підсумками стає найближчим конкурентом Альоші після Латвії, Німеччини і Білорусі.
Ну, і найвищим.
І найвищим конкурентом Альоші.
І найвищим, так точно, метр дев'яносто три зріст.
Але у нас на зв'язку ще радіо Ера еф ем. Олексій, що ви вважаєте?
Ну, після сьогоднішньої програми я маю сказати, що мені стало очевидно, цікаво буде дивитися півфінали і фінал, тому що є з ким змагатися, тому що добротна музика і звучала абсолютно переконливо. Вірменська учасниця, музика Карена Кавалер'яна, це просто зрозуміло, що, мабуть, консерваторська освіта, розвинута гармонія, модуляції, там шеста ступінь і таке інше, це все вже вражає. Данія і Скандинавія залишаються музичними центрами, тобто теж все дуже-дуже добротно. Португалія, Ісландія слухаються гарно, тобто буде цікаво стежити за змаганням. І думаю, що конкуренція є, тому Альоші треба зібрати всі сили і дійсно викладатися на всі сто, але це буде виступ, і всі звучатимуть і виглядатимуть на сцені якось трішки інакше, тим цікавіше стежити.
А на сьогодні все. Ми знаємо все одно, що наша Альоша найкраща.
І хай там що будуть казати. Альошо, ми з тобою!
Ми з тобою.